Вітаю, мої друзі! Сьогодні субота, вже вечір, але вирішила записати для вас відео, тому що дуже-дуже щаслива. Ви знаєте, що принесла сьогодні моя підписниця? Мене, на жаль, не було, мені треба було кудись відійти. І я коли була моя донечка, і я коли прийшла, друзі, тут такі, зараз вам покажу, я в восторгі. Я не знаю, хто ви, але я вас люблю. І дякую дуже-дуже-дуже. Ви готові, друзі? Мені підписниця принесла розсаду полунички, і вона ремонтантна. Я в якомусь відео давно казала, що я хочу посадити полуничку. Сонечко, хто приніс? Я знаю, що це мама з донечкою. Вони спеціально прийшли, щоб принести мені розсаду. Я вам дуже вдячна. Ви найкращі, я вас люблю. Обов'язково зустрінемося. Напишіть мені, будь ласка, що хто це, тому що я вживу не бачила. Дякую, дуже-дуже дякую. Я все посажу, вони будуть рости, і я обіцяю робити жест. Знаєте, ото мені подарували, і я обов'язково комусь, коли буде вона розмножатися, я теж буду так само дарувати. Так, це буде ланцюжок добра. Дякую дуже, дуже-дуже дякую. Це донечка нюхає її. А зараз я вам, друзі, хочу показати, знаєте що? Поки знову мене не було, прийшла підстрахувати мене моя донечка замість мене, і вона привезла на виставку три золоті каблучки, три каблучки в золоті. Регінка, йди допоможи нам і розкажи про них, що це за каблучечки.
Ой. Це турмалін індиголіт. Зараз зніму. Це турмалін індиголіт в білому золоті, розмір 16, можливо, 16,5, не пам'ятаю.
Дуже красивий, але розмір на нього можна відрегулювати.
Так, я збільшую, зменшую, це без проблем.
А ти розкажеш нам на цю золоту каблучку, яка ціна?
44 тисячі.
44 тисячі чимось доларів.
І, так. Таку саму вартість, хоча повинна бути трошечки дорожче, але я залишила їх в одному ціновому діапазоні. Це шпінель, але незвичайне місце народження, це шпінель Міхенге. Якщо буде цікава інформація, пишіть, я більш детально розповім. Тут одна каблучечка з них 16, інша 16 з половинкою.
Красиво.
Але мій фаворит – це турмалін. І це незвичайний колір. Турмалін Параїба буває такого відтіночку. Це, на жаль, не Параїба, тому в нього дуже приємна вартість. І ще він регулюється за розміром. Якщо чесно, якби мені зробили пропозицію з такою каблучечкою, я теж би сказала так. Але зробили з такою. Всього лише смарагдик.
Я скажу твоєму чоловіку, з чим він тобі повинен ще раз зробити якусь пропозицію.
Я замовила собі місячний камінчик, я хочу ще одну пропозицію з місячного камінчика.
Ти можеш собі дозволити хоч щотижня пропозицію. Ти бачиш, яка ти?
<laughs> Дякую. Дякую. Хочу одягнути на пальчик і показати, як воно гарно сидить. Вартість,
Ой, вона є об'ємна.
так, вартість 60 тисяч.
Дуже красива. Диви, я так здалеку тебе покажу. Це дуже красиво, стильно.
Хвостик, вона регулюється від 16,5 до 17,5. Можна і більше зробити. Також в мене є ще декілька взірців, тобто можна зробити повноцінний комплектик собі.
О, гарна.
Тобто, якщо міхенги в мене нема, то це буде.
Чого нема?
Шпінель міхенги.
А, шпінелечки, так. Шпінелечка це в одному екземплярі і немає іншої. Да. І ще хотіла, навіть, дивіться, навіть магазин закрила, щоб з вами поспілкуватись. І ще, що я хотіла сказати, розповісти. Хотіла розповісти про Маріон. Вчора вночі мені попалось випадково одне відео якоїсь пані літоенергетики, там літотерапії, енергетик, ну там дуже-дуже якась там дуже наворочена. По суті, я її послухала, спочатку вроді би мені зайшло те, що вона розповідала, а потім такий треш. І я вам хочу це розповісти, щоб ви в мене знали, що це неправда. Тобто, цитую її, вона розмовляє російською, і вона каже, що якийсь геолог з України їй сказав, що у нас масово викуповують маріони, чорні маги, якісь страшні чорні маги, і колдують на тих маріонах, тобто через маріон роблять якісь порчі страшні. Скажу вам, у мене дуже багато маріонів. До речі, сьогодні купила, був підвіс, я хотіла вам показати. Нема черги у нас на маріони. У мене багато маріонів, друзі. Ніхто в мене їх масово не викуповує. В Україні масово купують дрони і антидрони. Якщо що, оце масово викуповують. Все решта у нас доступно і не... І сам по собі маріон, насправді, він дуже гарний камінчик. Жодна людина, на мою думку, вона не може втрутитись в енергетику і змінити структуру, текстуру каменю і накласти там якісь порчу, через камінь передати іншу людину. Це неправда. Я не вірю в це. І ті люди, які в мене є навіть колеги, які продають на виставки прикраси, я кажу, так вона ж браслетики, наприклад. Я кажу, так це не натуральний камінь. А вона каже, ну тут не важливо камінь, тут важливо, що я його зарядила і він має силу. Це чушь. Тобто, як по мені, все Кругом треба, щоб був здоровий глузд. Каменю 200 мільйонів років, і ми, які живемо в лучшому випадку в здоровому, <laughs> здравому умі, я не знаю, ну там 60 років, тому що то ми маленькі, а то ми вже старенькі, так, також ми втрачаємо свій ресурс, і ми можемо впливати на камінь. Ні, ми можемо доповнювати себе каменем, ми можемо себе розширювати завдяки каменя, завдяки воді, завдяки природі, завдяки тобто природі. <laughs> Ми можемо себе доповнювати і розширювати. А Маріон чудовий камінь. А чому його називають відьмінським, чимось там його наградили? Тому що він, ті люди, які вивчають езотерику, які цим займаються, вони його беруть як оберіг для себе, тому що вони мандрують по тонким якимось мірам, і для того, щоб вернутися своїм сознанием в цей світ, вони беруть з собою Маріон, бо Маріон приведе їх сюди, не дасть заблудитися в тих тонких мірах і не дасть принести негативну енергетику. І саме головне, Маріон, він сам себе очищає, тобто він сам собі, він розумний, він не бере негативну енергетику, не передає нікому негативну енергетику. Це сильний, потужний, гарний камінчик. Він в мене є, у мене є отакий великий, красивий Маріон. Вага його 16 300. Це музейний зразок. Він в продажу. На жаль, він дуже дорого коштує, тому що це дуже такий, ну да, це музейний зразок, він дуже... І якби були інші часи, я обов'язково би його купила і залишила би в своїй колекції, тому що він дуже, ну він великий. Дивіться, у мене квітка тут, і він тут у мене стоїть. І мої дівчатка, коли приходять, вже багато хто приходить, каже, дайте потрогати, потриматися за ваш Маріон. Він потужний, він сильний. І не слухайте нікого, нікого, нікого не слухайте, що камінчик приносить, що хтось колдує, через камінчики щось передає. Це несемітниця. Чому я це вам розповіла? Тому що я хочу, щоб ви знали все і не слухали нікого, а робили так, як відчуваєте ви, так, як вам комфортно. Знайома з багатьма Людьми, які займаються таро, ну, тобто знають трошечки більше, ніж я, наприклад, в цій сфері, бо я в цьому не знаюся. Але я знаюся, я працюю з каменем, я працюю з людьми і знаю, що камінь, особливо Маріон, він незаслужено, його незаслужено записали в якийсь негативний камінь. Не існує жодного негативного каменю. Самі негативні істоти на світі, це здається, ну, само собою, ми наразі знаємо, хто самий негативний, отой, хто <laughs> то зовсім нечисть, але саме негативні на землі, які роблять шкоду, це, на жаль, це є ми, люди. Друзі, а зараз хочу вам ще показати те, що купила сьогодні, мені принесли, і я така щаслива. Покажу вам зараз. Друзі, показую. Знаєте, що це? Це бурштин. Це пів кілограма бурштину. І мої бусинки, хто хотів сережки кульки, отакого кольору жовток королівського бурштину. Хто хотів, що можете через 2 тижні мені написати, і я зроблю вам красиві. От дивіться, який він. І я вам зроблю сережечки. В першу чергу зроблю прикраси. В першу чергу зроблю дівчатам, яким обіцяла, які в черзі. А потім зроблю вам і от такий. Цей більш простенький зразочок, він такий тонесенький. Це буде підвіс. Такий максимально залишу його диким. Він по-своєму красивий, я його теж забрала. Колір у нього не такий оранжевий, як цей, бачите, відрізняється, але теж красивий, теж чудовий, я дуже вдячна. Дуже вдячна, що мені його принесли, я його змогла викупити. Так що от так. Друзі, дякую. Поправлю себе, можливо, там не зрозуміло було в цьому. Я маю на увазі, що ми 60 років осознанно, тому що ми спочатку ми маленькі, потім ми ростемо, потім ми навчаємося, потім ми вирощуємо дітей, скажімо так, і нам не до, ми не відчуваємо себе. А потім ми стаємо вже такими зрілими і починаємо осознанно вже відчувати себе і йти до того, що нам потрібно, і відчувати камінці, і відчувати природу. І це дуже мало часу, коли, ну, тобто нам залишається і все. А потім ми вже дуже дорослі, і вже ми там або хворіємо, нам вже не до цього. Тобто такого здорового часу у нас дуже мало, щоб вивчити і відчути енергетику каменю.
Я це мала на увазі, я не мала на увазі, що ми 60 років в общем живемо. Тобто, <laughs> якщо що, бо іноді буває, я дуже швидко хочу, бо в мене багато тут зараз на виставці є багато людей, я на виставці, іноді я хочу швиденько щось розповісти, і <laughs> виходить трошки так каламбур. Дуже-дуже дякую, дякую, що додивилися, дякую, що ви до мене приходите, консультуєтесь, спілкуєтесь, розповідаєте свої історії, дуже багато зворотнього зв'язку. Дякую і нагадую, друзі, що ви в мене самі-самі найкращі. Обіймаю, до нових зустріч!